Привіт, друзі! Сьогодні чудовий осінній день для прогулянки. Загалом це мій daily routine. Я щодня намагаюся гуляти. Подивіться, який прекрасний парк. І ніколи не використовувала застосунки для вимірювання довжини, та, скільки моїх прогулянок, для того, скільки подивитися, скільки ж я пройшла. Порадьте, можливо, ви використовуєте якісь застосунки. Може, це більше буде мене заохочувати до фізичної активності, коли сидиш вдома за комп'ютером, це актуально. Чудові дні, попереду довга зима, потрібно рухатися, рухатися. Ну і для того, щоб просто освіжити голову, це завжди корисно. І загалом, що ви думаєте, що осінь — це сумна пора, чи, можливо, це пора для того, щоб почати якісь щось нове, це новий старт. Можливо, я так думаю, тому що я е, викладаю, я викладачка, і мені весь час здається, що осінь — це початок нового навчального року і року якихось нових перспектив, старту чогось нового.